Вчителька географії з Дніпра стала до лав Збройних сил України. Її псевдо «Ультра». На її рахунку сотні вильотів і десятки успішних коригувань. Тендітна жінка запускає своїх дрони у глиб ворожих позицій. Стати на захист держави «Ультра» вирішила давно. Працює в підрозділі аеророзвідки однієї з найлегендарніших бригад. Про жінку в десантних військах Христина Венгеляускайте.
Колись навчала дітей, а нині коригує роботу артилерії. Від «Мавіка» до розвідувального безпілотника «Шарк» майстерність керування ними вчителька із Дніпра опанувала досконало. Спершу багато навчалася і тренувалася, врешті стала техніком у складі екіпажу.
Основна задача наша – провести розвідку. Ми літаємо над окупованими територіями, виявляємо гармати, виявляємо техніку, особовий склад. Якщо є можливість, стаємо на коригування і працює арта, ми очі.
Жінка спершу стала волонтеркою, та цього їй було недостатньо, тож у 25-й бригаді взялася до справи. Ось так між бойовими виходами дбає про себе.
Стараємося жіночність не втрачати. Бачите, всі засоби є, умови майже ідеальні.
Екіпірування стандартне як для чоловіків, так і для жінок. Ультра не нарікає.
Чекаємо її, да, перевіряється, скільки в неї заряд. Парашути ми беремо, звичайно, ноутбуки, рації, банки, ну і ще багато чого.
На рахунку захисниці десятки успішних влучань і сотні бойових вильотів. Працює і вдень, і вночі. Вильотів не рахує, але найкраще пам'ятає. Тоді бригада знищила штаб 35-ї мотострілецької бригади ворога. Були і інші важливі цілі.
Так вражали, що там зарево було видно, мабуть, за десятки кілометрів. Він споряджений був, тільки вийшов на свою вогневу позицію.
Колеги та учні підтримують Ультру не лише морально, постійно збирають гроші на допомогу підрозділу. Сама жінка впевнена, перемога України буде.
Розумію, що це радіти чужим смертям не дуже, але коли ситуація стоїть так, або вони, або ми, то, звичайно, ми будемо намагатися послати їх в ад якомога більше.
Христина Вангеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.